Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами чоловічі бренду Livergy. Представлені у двох моделях. Футболка та шорти. Комплекти буде 11 комплектів. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна. З розміром S буде 5 комплектів. З розміром M буде 7 комплектів. З розміром L буде 4 комплекти. Та з розміром XL буде 2 комплекти. Всього в лоті 18 комплектів. Друга моделька кофти та штани. Кофти та штани буде 7 комплектів. Вартість лоту 4090 гривень. Ціна одного комплекту 227 гривень. Кофта та штани є на манжетах, на резинці. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!